Так, розпаковка фонаря із Китая, AliExpress. Коробка пуста. Такий фонарь різних розмірів, різних мощностних можливостей. Комплектація. Пульт дистанційний, U S B кабель. Кому інтересно, отакого. Внутрішність коробки.
Easy прям. Я, короче, я как-то розбив, короче, только что вчера ящик, ну, робот ящик побил.
Раз. На сонячній батареї, на вагу більш-менш важкенький.
Тільки мене в офісі замітив, що один в офісі сидить.
Від пилу захист.
Подключив, поставив лінію от, от ста до ста сорока чотирьох.
Раз, отак освітлюється. Зауважте, прийшло з AliExpress, <clears throat> зарядка повна.
Ну, ще ще просто не хоче.
Є датчики зарядних.
ста тоже был стабильный.
Отак і бликаючи. Що немаловажливе, в комплекті йде зарядка. І до, не зарядка, а пульт управляє на дальній дистанції.
Ну, металл
Зауважте, щоб не розряджалась батарейка, стоїть отака фольга.
як це графіки, просто я поставив менше, ну, снизилась, як я, нагрузка на ГП.
Раз. Будь ласка.
ГП, ВГ, ужасно.
Так, цими клавішами притуплюєш при. Отак. І асос. О, ось. І одною клавішою це. Отака дистанційний пульт. Хто бажає, замовляйте в AliExpress, ціна п'ятсот гривень.